Увага! Ця історія є вигадкою, створеною виключно з розважальною метою. Усі збіги з реальними подіями чи особами випадкові.
Добрий вечір. Це «Голос темряви». І я, ваш ведучий, Примарний лісник. Новий четвер, новий лист, нова історія. Це мала бути проста нічна поїздка. Але те, що сталося у вагоні, я не забуду ніколи. Нічна електричка м'яко погойдувалась, набираючи хід. За вікном повільно зникали вогні Львова. Усередині було напівтемно, пахло металом, вогкістю і потом. Я сів на жорстке бокове сидіння біля вікна, затиснувши між ногами рюкзак. За день намотав понад 15 кілометрів. Музей, Личаківський цвинтар, центр. Тіло ніби наливалося свинцем від утоми. Хотілося лише доїхати до готелю в Сокільниках і лягти спати. Навпроти мене сиділа літня жінка з туго затягнутим вузлом сивого волосся. На її колінах лежала потерта шкіряна сумка. Вона сиділа нерухомо і дивилась у вікно, лише зрідка кидаючи на мене короткий насторожений погляд. Поряд зі мною розмістився худорлявий дідусь у великих темних окулярах. У руках білий ціпок. Я подумав, що він, мабуть, майже не бачить. Весь вагон був порожній. Ми були лише вчотирьох. Я, старий, жінка і тиша, яка час від часу порушувалась стуком коліс. Коли електричка рушила від станції Підзамче, дідусь повернувся до мене і промовив.
День видався важким,
га? Його голос був теплим і неспішним. Дуже, відповів я. Весь день гуляв містом.
Турист?
Так, з Франківська. Вирішив сам пройтись. Без гіда, без груп. Він кивнув. Жінка навпроти кинула на нас короткий сердитий погляд і знову втупилась в темне вікно. Дідусь помітив це і запитав.
Ви теж до Сокільників?
Вона мовчки кивнула, без емоцій, і знову відвернулася до вікна. Поїзд злегка сіпнувся, сповільнюючи хід. Тишу прорізав пронизливий скрегіт дверей. У вагон ступив кремезний чоловік у довгому темному пальті, з насуненою на очі шапкою і піднятим коміром. Мене вразило те, як він був одягнений, ніби за вікном не спекотне літо, а лютий мороз. Він сів через прохід від мене, не знімаючи пальта. Я відчув, як старий поруч зі мною напружився. Потім почав кашляти, спочатку тихо. Я нахилився. Все гаразд? Він кивнув, якось незграбно. Я простягнув пляшку з водою. Кашель припинився. Та щось у тому кашлі здалося мені дивним. Він ішов ривками. Ках-ках, ках, ках-ках-ках. Потім пауза. І знову серія кашлів. Я подивився на жінку навпроти. Вона вже не здавалася байдужою. Її очі металися між мною, старим і тим чоловіком у пальті. І раптом вона зірвалася.
Ти на мене витріщаєшся, так?
Закричала вона, підводячись і вказуючи на мене. Я здивувався. Що? Я взагалі...
Та не прикидайся від самого початку. Ти хворий чи що?
Старий і чоловік у пальті здивовано переглянулися. З'явився контролер. Жінка кричала, не замовкаючи. Контролер глянув на мене так, ніби я справді псих. Це тихий вагон, сказав він. Ви обоє виходите на наступній зупинці. Дарма я намагався щось пояснити. Через кілька хвилин ми стояли на порожній платформі. Туман, гул електролінії та далеке виття собаки. Ви що, з глузду з'їхали? Не витримав я. Я навіть не... Жінка була спокійна, ніби нічого й не трапилось. Вона глянула мені прямо в очі.
Вибач, я мусила влаштувати сцену, інакше ми не вийшли б.
Що?
Той тип, що сів у пальті. Після нього старий почав кашляти, пам'ятаєш?
Так, але.
Мій покійний чоловік був військовим. Він був радистом за спеціальністю.
Я замовк і затамував подих. Теплий літній вітер почав здаватися мені крижаним. Жінка підійшла до мене впритул і схопила за руку. Вона нахилилась до мене і прошепотіла.
Це не був простий кашель, це була азбука Морзе. Він передав послання своєму спільнику. 5 зупинок. Легкі цілі.
Я відчув, як усередині щось похололо. Ми стояли мовчки, лише вітер шелестів по дахах вагонів. Потім вона повільно відпустила мою руку і відійшла вбік. Платформа була порожньою. Ліхтарі миготіли, наче ось-ось згаснуть. Я слухав, і як за деревами десь у темряві загуркотіло колесо потяга. А потім, мов з іншого світу, долинув високий самотній свист іншої електрички, яка неслася кудись у ніч. Дякую, що залишився зі мною у цій темряві. Історія закінчена, ліс знову спокійний. Та пам'ятай, ліс не прощає байдужості, але віддячує за активність. Якщо історія зачепила тебе, став палець угору. Підписуйся, у мене ще багато цікавого.